Перша світова війна та революційні події 1917-20 років змінили звичайний уклад життя та зламали долі мільйонів підданих Російської імперії. Люди, що напередодні вибудовували райдужні плани на життя, спочатку змушені були обмежуватись думкою про виживання тут і сьогодні. Одні намагалися відсидітися, інші приєдналися до однієї з воюючих сторін. Пізніше тим, хто обрав неправильну сторону, довелося обирати між долями емігранта і пристосуванця до умов нової більшовицької стабільності. У числі таких людей виявилося багато відомих у майбутньому радянських письменників та поетів. Колишній гетьманський вояк Валентин Катаєв, петлюрівець Володимир Сосюра, білогвардієць Олександр Купрін. Цей список можна продовжувати. Всім їм, колишнім противникам більшовизму, в тій чи іншій мірі довелося співпрацювати пізніше з радянською владою. Подібний поворот долі очікував і Михайла Булгакова. За короткий термін він встиг побувати військовим хірургом імператорського війська і петлюрівських збройних формувань, повоювати з більшовиками у складі добровольчої армії генерала Денікіна. Зрештою, 1920 року, після відступу білогвардійців, облишений товаришами у Владикавказькому госпіталі і позбавлений можливості емігрувати, майбутній класик знову опинився на життєвому роздоріжжі. Дивіться сьогодні у «Київських історіях». Незакінчений роман.
Ставятся вопросы, но не дается ответов.
Гоголівська спадщина.
Хто при здоровому глузді буде сперечатися з тим, що в Києві кожна жінка відьма?
Ода великому брату.
Молодые люди одинаковы. Не надо писать пьесу о молодом Сталине.
Пізній геній.
Огромнейший талант. Он действительно неприходящий.
Михайло Булгаков в «Київських історіях». Буревії громадянської війни добряче пошарпали Михайла Булгакова, зламали життєві плани, розкидали по білому світу сім'ю. У Києві нікого з близьких родичів не залишилося. Відразу по закінченні збройних протистоянь померла мати, роз'їхалися по різним куточкам країни сестри, брати потрапили за кордон і до 1923 року навіть не було відомо, чи живі вони. Все розсипалось. Доводилось починати все спочатку, в зовсім новій країні. Дочекавшись відносного втихомирення ситуації, Булгаков відправляється шукати своєї долі до Москви.
Поэтому просто не было выхода. Он вынужден был ехать в Москву, <clears throat> причем не в Киев, а в Москву поехать, там, где вообще ничего не было.
Но где какая-то еще существовала жизнь, крутились какие-то деньги для того, чтобы как-то хотя бы попытаться свою семью спасти, и жену, и, в общем-то, как бы поддержать сестер.
В одному із останніх своїх листів до матері Михайло Булгаков вже з Москви пише: «Планую протягом 3 років відновити норму». Яка ж вона ця норма? Квартира, одежа і книги. Одежа – необхідний елемент людини, яка поважає себе і інших. Ну і квартира – прихисток, в якому можна бути самим собою. Це теж київське. Нібито такий мінімум мініморум, але цілком достатній для того, щоб почуватися в умовах великої, гамірної і дуже непростої Москви людиною.
Ймовірно, що їдучи до Москви, Булгаков знаходився у стані пошуку і невизначеності. Слід пам'ятати, що 1920 року ще не був відомим письменником. Небезпідставним може бути твердження, що поїздка до столиці була не чим іншим, як втечею від Києва, міста, любого булгаківському серцю.
Может быть, Булгаков из Киева все-таки бежал, и бежал не в последнюю очередь потому, что в Киеве о нем слишком много знали. А то, что он не был лоялен поначалу не только к украинскому движению, но и к большевикам, хорошо известно.
Фактически, наверное, он посчитал, что сюда возвращаться нет смысла, и в Москве можно больше, как бы, есть определенных вариантов начать новую жизнь. Так оно и получилось у него там. Хотя в Киев он возвращался и был не единожды в Киеве, и приезжал сюда уже и с последней своей супругой Еленой Сергеевной, и подходил к дому, но не заходил в дом, но подходил, и даже есть в его дневнике зарисовка дома, просто карандашная. <coughs> Так что, естественно, Киев для него был очень близок, это была родина, это фактически были корни, откуда все пошло.
Москва, що лише недавно повернула собі статус столиці, завжди притягувала до себе найбільш яскравих представників художньої інтелігенції з усієї Радянської імперії. Там зібралися письменники, поети, художники і композитори різних політичних та моральних уподобань, цілий букет яскравих індивідуальностей.
Історія, ну, її не можна відмотати назад і сказати, що от якби він залишився в Києві, він би став тим-то і тим-то. Він відбувся. І відбувся так, як сталося, і саме в Москві. Тобто це такий доцентровий рух, який існував до нього, після нього і існує сьогодні. Величезна кількість киян стали відомішими, популярнішими, стабільнішими в Москві, аніж у Києві.
Не знати чому, але Київ постійно виштовхує своїх дітей у великий світ. Можливо, тому, що колись було сказано про наше місто, що це мати. І материнська функція саме в тому і полягає, щоб дати життя, випестувати, виростити і відпустити. На прикладі Михайла Булгакова ми це якраз і спостерігаємо.
Не завжди і не з усіма Булгакову легко було контактувати. Далеко не найгірше імперське виховання давалося взнаки протягом усього життя письменника. Всякий посетитель, если он, конечно, был не вовсе тупицей, попав в Грибоедова, сразу же соображал, насколько хорошо живется счастливцам, членам Массолита, и черная зависть начинала немедленно терзать его. И немедленно же он обращал к небу горькие укоризны за то, что оно не наградило его при рождении литературным талантом, без чего, естественно, нечего было и мечтать овладеть членским массолитским билетом, коричневым, пахнущим дорогой кожей, с золотой широкой каймой, известным всей Москве билетом.
Не все, так сказать, исповедовали его ценности, которые Булгаков исповедовал. Ну, Булгаков, например, говорил, что никто не может нарушать честного слова, иначе нельзя было жить на свете. И действительно, это было его кредо. Вот. Он был честен, правдивен и никогда не кривил душой. И в произведениях своих, в романах, и в жизни.
Треба було якось жити в нових реаліях, відшукувати можливості для самореалізації, знаходити спільну мову з неприємною більшовицькою владою. Це було нелегко, як і всім тим, хто під час революційних подій обрав неправильну сторону.
У Булгакова, безусловно, были основания скрывать детали своей биографии 19 года, потому что он не всегда мог успевать, образно говоря, за чередой смен властей в Киеве, а последующая власть вряд ли бы простила ему работу на предыдущую власть. Более того, когда установилась советская власть, если бы Булгаков честно рассказал о том, что он делал при предыдущих властях, как он служил им и, скажем, о своих взглядах, то с советской властью у него возникли бы проблемы.
Облишивши лікарську практику, Булгаков починає серйозно займатися літературною творчістю. Спочатку у якості фельєтоніста співпрацював у газетах «Гудок», «Рабочий», журналами «Россия», «Возрождение». З 1922 по 1926 роки публікується понад 100 його фельєтонів. Саме у цей час створює свою знамениту «Білу гвардію», пізніше на її основі п'єсу «Дні Турбіних», яка мала величезний успіх на сцені МХАТу. Останній твір вельми припав до вподоби майбутньому батькові народів.
Сталін у своїх виступах неодноразово зазначав, що дні Турбіних – антирадянська річ, що не завадило йому переглянути п'єсу 14 разів. А у 1932 році, коли вождь вже наростив політичні м'язи, за його особистою вказівкою заборонену напередодні постановку було повернуто на підмостки МХАТу. Хотілося того Булгакову чи ні, але для нормальної праці мати покровительство верховних радянських сановників було життєво необхідно.
Один із парадоксів історії нашої літератури: Булгаков не був офіційно заборонений. Він не піддавався таким репресіям, як, скажімо, Осип Мандельштам, не був розстріляний, як Гумільов, або ціла ланка представників літератури українського відродження 20-х років, не був у таборі. І тим не менше, більшості відомий не був.
Очевидно, Сталін, як і пізніше в випадку з Олександром Довженко, розумів, що перед ним геній, і від цього генія очікував в майбутньому такого твору, в якому вождь був би увіковічений. Був момент, коли ця мета здавалася дуже близькою. Булгаков приступив до написання п'єси «Батум».
Но Булгаков не думал там прогибаться перед Сталиным. Он описал, так сказать, первые шаги Сталина в жизни, его деятельность, вот, юношескую деятельность. И когда эту пьесу прочитали в соответствующих инстанциях, они были страшно обрадованы, потому что им показалось, что это все хорошо. Но до тех пор, пока эту пьесу не прочитал Сталин. И когда он прочел, он сказал, что все молодые люди одинаковые, не надо писать пьесу о молодом Сталине.
Вірогідно, така реакція диктатора добряче засмутила митця, котрий очікував, що ця п'єса зможе у якійсь мірі убезпечити його від утисків з боку відверто провладної групи письменників і літературних чиновників, які посилювались з кожним роком. Його критиками були відомі широкому загалу люди – Маяковський, Безіменський, Авербах. За принциповість доводилось платити. Проте письменник продовжував гнути свою лінію. У середині 20-х років минулого століття з'являються на світ повісті «Рокові яйця» та «Собаче серце». Остання в Радянському Союзі не публікувалася до 1987 року. Але публікація цього твору вкупі з появою знятого на його основі одноіменного фільму викликала справжній фурор. Цілий ряд цитат відразу стали крилатими. Читаєш і диву даєшся. Як же це авторові після такого нищівного тролінгу радянської влади вдалося залишатися на волі? Что такое эта ваша разруха? Старуха с клюкой? Ведьма, которая выбила все стекла, потушила все лампы.
Да ее вовсе и не существует. Что вы подразумеваете под этим словом? Это вот что, если я вместо того, чтобы оперировать каждый вечер, начну у себя в квартире петь хором, у меня настанет разруха. Если я, входя в уборную, начну, извините за выражение, мочиться мимо унитаза, в уборной начнется разруха. Следовательно, разруха не в клозетах, а в головах. Значит, когда эти баритоны кричат «бей разруху», я смеюсь. Клянусь вам, мне смешно. Это означает, что каждый из них должен лупить себя по затылку. И вот когда он вылупит из себя всякие галлюцинации и займется чисткой сараев, прямым своим делом, разруха исчезнет сама собой.
Не знаю, чесно сказати, наскільки можна називати Булгакова пророком стосовно фактичних якихось явищ чи подій. А те, що він якісь психологічні моменти передбачав і фіксував, це точно в нього не забереш. Теж собаче серце, ну чому ми його так цитуємо весь час? Тому що ось психологічні певні типи, з якими ми маємо справу повсякчас. Щойно вони почали виринати, утворюватися, він їх назавжди зафіксував, так само, як і певні характери з Білої гвардії.
Але найбільш монументальним творінням Булгакова став його безсмертний роман «Майстер і Маргарита». Роман, який він писав майже до кінця свого не надто довгого життя. Євангельські мотиви, яким просякнута книга, у пору войовничого атеїзму не давали твору жодних шансів пройти цензуру. Тож не дивно, що це творіння стало доступним радянському читачеві більш ніж через чверть століття по смерті майстра. Старорежимне виховання знову дало про себе знати.
То окружение отца, друзей отца, преподавателей Киевской духовной академии, конечно, очень сильно повлияло и на то, что Булгаков стал фактически Булгаковым, и то, что многие исследователи никак не могут уразуметь, почему Булгаков обратился к теме Христа, почему появилась «Мастер и Маргарита», то, на мой взгляд, корни, конечно, нужно искать вот в той самой ранней киевской семье, в окружении.
Повинуясь жестам человека в капюшоне, один из палачей взял копье, а другой поднес к столбу ведро и губку. Первый из палачей поднял копье и постучал им сперва по одной, потом по другой руке Иешуа, вытянутым и привязанным веревками к поперечной перекладине столба. Тело с выпятившимися ребрами вздрогнуло. Палач провел концом копья по животу. Тогда Иешуа поднял голову, и мухи с гудением снялись, и открылось лицо повешенного, распухшее от укусов, с заплывшими глазами, неузнаваемое лицо.
Разлепив веки, Ганоцри глянул вниз. Глаза его, обычно ясные, теперь были мутноватые. «Ганоцри», — сказал палач. Ганоцри шевельнул вспухшими губами и отозвался хриплым разбойничьим голосом. «Что тебе надо? Зачем подошел ко мне?» «Пей», — сказал палач, и пропитанная водою губка на конце копья поднялась к губам Иешуа.
Відомий факт, що цією темою Булгаков ще в гімназичні роки зацікавився завдяки тому, що неодноразово разом, очевидно, із своєю родиною відвідував ще одного відомого викладача Київської духовної академії, професора Екземплярського, який багато років поспіль колекціонував зображення Христа в репродукціях. І от, очевидно, це відчуття було першопоштовхом. А потім на Володимирській гірці 1902 року з'явилася панорама Голгофа, куди гімназистів водили так само, як і до інших музеїв і виставок. Це була частина позакласної програми гімназичної.
Булгаков не был в Иерусалиме, но он был на Владимирской горке, где в то время была Голгофа, панорама. И он видел эту панораму, он ощущал ее. Это было мастерски сделано произведение, и оно было доступно, так сказать, всем киевлянам и гостям города, которые могли прийти и посмотреть эту панораму. Так же само эти лысые горы, от которые, так сказать, там звучат они в романе, они в Москве их нету, они есть в Киеве.
Оце гнітюче, на межі катастрофи відчуття, яке фізично пригнічує кожного, хто читає епізоди, пов'язані з останніми моментами земного життя Єшуа Ганоцрі, Ісуса Христа, воно, очевидно, походить від юнацьких вражень про панораму Голгофа, а, власне, дитячих ще, скільки йому тоді було, 11-12 років. Дуже вразливий вік.
Деякі епізоди, змальовані на сторінках роману, перекликаються з творами інших відомих київських літераторів.
Сцена гибели человека под трамваем, предсказанной гибели под трамваем, фигурирует в повести Александра Куприна «Звезда Соломона», другое ее название «Каждое желание». Там главный герой, мелкий чиновник, вдруг обнаруживает в себе способность к выполнению всех его пожеланий. Эта способность является ему после того, как к нему приходит с визитом некто Мефодий Исаевич Тоффель, сокращенно Меф Ис Тоффель. И одна из мыслей цвета главного героя возникает у него, когда он идет по Александровской улице и видит идущий по той же улице вагон трамвая.
Роман містить у собі настільки дивовижну суміш реальних, біблійних та абсолютно фантастичних складових, що не просто визначити, до якого ж жанру він належить. Та й взагалі, чи належить він хоч до якогось жанру? Не обминув Булгаков у своєму творі і старовинну до того суто гоголівську тему відьом.
А те, що Булгаков чув багато з київського фольклору, ми з вами про це вже говорили, звідкілясь же взялося про відьом? Ну, звичайно, насамперед це Гоголь, який постулював раз і назавжди, і, ну, хто при здоровому глузді буде сперечатися з тим, що в Києві кожна жінка відьма. Так воно і є. І так само з польотами на Замкову гору, та й просто сама можливість її бачити просто із вікна кабінету. І є навіть така історія, що на цю Лису гору відьми літали в абсолютно особливий спосіб, що не треба було користатися якимись там транспортними засобами, а достатньо було позбирати в квітні молоді пагони рослини, яка в народі називається тирлич, це один із різновидів лікарської рослини, яка має наукову назву горчавка. І з неї варили варево, яким натирали тіло, і це давало можливість підніматися в повітря. Але ж, звичайно, користувалися і традиційною мітлою. Булгаков іронізує над цим, трошки пародіює ситуацію, Маргариту саджає на швабру.
Булгаков, добре знаючи Москву і цілком позитивно до неї ставлячись, загалом ніколи не вважав себе москвичем. Проте тривалий час проживання в столиці дав підстави російським фахівцям уже в 90-ті роки минулого сторіччя позиціонувати його як російського письменника.
В любом произведении Булгаков возвращался к Киеву. Ну, например, московские исследователи не воспринимают этого. Но и мы видим ужасные <clears throat> фильмы, которые происходят, снимаются в Киеве, снимают московские авторы, и потом пытаются представить нам как вот действительно великую вещь, Белую гвардию, например. Я всегда считал, что человек, который не жил здесь, тот, который никогда не интересовался определенной историей освободительного движения 17-х, 20-х годов, никогда не сможет понять Белую гвардию. Никогда.
Довгий час Михайло Булгаков у Радянському Союзі, попри його світове ім'я, був несправедливо забутим. Лише в останні роки СРСР за часів перебудови його твори прорвали пута цензури. Виникла ідея створити музей Булгакова у колишньому будинку, в якому він колись мешкав.
На жаль, я повинен визнати, що це не була ідеєю нашої творчої інтелігенції.
Я працював першим секретарем райкома, і із ЦК Компартії України мені повідомляють, що з Москви їде прес-секретар італійського посольства подивитись на будівлю, в якій жив Булгаков, і взагалі познайомитись з місцями, де він народився, жив на Подолі. Тому ви там зустріньте і якось зробіть презентацію, так би мовити, Булгакова. Я змушений визнати, що ні одна людина в райкомі партії тоді про нього не чула.
Відразу виникли проблеми. Дім, у якому мешкала родина Булгакових, їй не належав. Тут проживали нащадки ще дореволюційних власників будинку. До того ж, розміщався він в елітному районі, що викликало додаткові труднощі. Умовити людей переселитися було дуже непросто. Окрім того, значна частина інтер'єру початку ХХ століття не збереглася. Виникло питання наповнення експозиції експонатами.
Коммунальные квартиры были здесь, да. И в 89 году мы уже сюда пришли, и здесь делали, сначала выселили всех. Вот Иван Николаевич Салий и Тамара Евгеньевна Хоменко, директор Музея истории Киева, они взяли на себя самую такую большую нагрузку о том, чтобы здесь состоялся музей, так сказать, под крылом Музея истории Киева. И вот мы начали делать реставрацию.
Було зроблено проєкт. От Ірина Малакова, ви знаєте, це одержима людина, архітектор у нас у реставрації з інституту. Вона зробила цей проєкт з максимальним збереженням, відтворенням. І, як завжди, під дату. Це хороша дата. Під дату ми зробили, виконали цей ремонт під День Києва.
Для відновлення внутрішнього інтер'єру музею широко користувались описи, зроблені Михайлом Булгаковим у його «Білій гвардії».
Біла гвардія – це фактично путівник по цьому будинку. І, до речі, коли створювався цей музей, то книжкою користалися, може, навіть більше, аніж якимось фотографічними матеріалами. Оскільки на той момент, коли поставав музей Булгакова, окрім колекції, зібраної його першим директором Анатолієм Петровичем Кончаковським, ще нічого не було. Це зараз у музеї декілька тисяч експонатів. І фотографії, зроблені в інтер'єрах цього будинку, можна було перелічити по пальцях, але ретельність описів інтер'єрів квартир Трубіних у Білій гвардії допомогла відродити весь цей світ.
Відкриття музею викликало величезний ажіотаж. З часом дім став справжньою меккою для численної армії прихильників творчості Булгакова.
А вже за часів незалежної України у 2007 році біля будинку було встановлено бронзовий пам'ятник письменнику в натуральну величину. І наразі кожен з відвідувачів музею, шанувальників булгаковського таланту або й просто перехожих може присісти на лавку поряд з великим класиком і немов відчути неповторний дух епохи, який так талановито передав Булгаков у своїх творах через покоління, попри перепони цензури та з боку партійних бонз. Але ж, як відомо, рукописи не горять.